Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні ми повертаємося до проходження гри Timberborn. Е, була така пауза, витримав, не знаю, е, думав над тим, чи проходити, чи не проходити, чи записувати, чи не записувати ці відео. Мені гра цікава, я хочу її погратися, але часу <laughs> просто так погратися в мене немає. Е, робота, записувати відео на канал потрібно, тому граюся тільки тоді, коли <laughs> записую відео. А фідбек по грі не надто великий, мало переглядів, мало лайків і мало коментарів. Але коментарі всі змістовні. Я бачу, що певній аудиторії ця гра дуже цікава. А, тому будуть. Буде продовження. Єдине, що я не знаю, як я буду записувати, чи одне відео, чи два, чи паралельно з островом, чи по декілька серій буду випускати. Це все буду дивитися, буду експериментувати, тому якогось конкретного графіку я, ну, не можу поки, а, так сказати, гарантувати вам. Єдине, що гарантую, що продовження буде, і ми до якоїсь логічної точки а, в цій грі м, доберемося. І також хочу повідомити, що у нас на каналі є розіграш а, по грі. Ми будемо розігрувати гру серед підписників. Всі, хто підписаний на канал, ну, автоматично приймають участь в цьому розіграші, який буде на каналі а, після певної кількості підписників. Я ще поки не поділився, можливо, це буде триста осіб, можливо, більше, а, можливо, менше, не знаю. Побачимо від того, як це швидко піде, чи не швидко. Якщо дуже швидко підемо, наберемо класну кількість підписників, запускаю стрім, проходимо гру Ostriv онлайн, дивимося, ділимося враженнями, коментарями, ну, все як потрібно. А, і давайте я чекаю, поки ви там поставите лайк, підпишетеся. Можете поставити на паузу, я можу так завіснути, щоб не ставити на паузу. А, коротше, хлопці, дівчата, а, я чекаю лайки, коментарі та підписки. І не затримую вас, вже наговорив на дві хвилини сорок секунд. А пропоную повертатися. Я от тут поназаписував календарик такий. А все, що ви порадили в коментарях, я обов'язково прикріплю всіх, хто радив, що під грою. І подивимося. Тут от мені казали, що не будується гребля, бо не можемо дістатися. Надто далеко. Так, дійсно, надто далеко, не можуть дістатися. А я не знаю, як тепер цю проблему вирішити. А...
От чесно, не знаю, не хочеться це зносити. <coughs> Перепрошую. Е, так. Е, ми не можемо дістатися. По цій вони не можуть ходити. Так, де у нас тут? Благоустрій, гребля, дамба, бар'єр проти зараження. Місце. Житло. Отут платформа. Мабуть, це платформа, так. Давайте її розблокуємо. У нас е, очків науки у нас недостатньо. Я думаю, що... Ну, принаймні, не знаю, наскільки це правильно. Я спробую тут платформою розділити це місце і, мабуть, ось до цього. Давайте платформою. Буде платформа. І підйом туди. Ай, не можу. Окей, так, що у нас платформа? І е, відразу тут мені писали про науковця. Давайте я від... запускаємо гру, хай бобри ходять. Давайте на першій швидкості, бо я реально е, не сильно встигаю за розвитком гри поки, тому що я в ній не так давно. Що у нас тут не вистачає? А генератор у нас, ну, у нас води немає. Тому проблема. Також там писали в коментарях, як це виправити. Зараз будемо виправляти, але в першу чергу давайте подивлюся, от, як у нас... Так, це районний центр, вантажний пост. Де у нас наука? Ось наука. Винахідник. У нас винахідник один. А, де б ми ще побудували винахідника? А як тут у нас... Я, я просто відразу, як в, <laughs> як в острові, намагаюся її переключати. Наука, винахідник. Ага, Shift, просто R. Все. Це, а, я, то, а чому? Ну, наче виглядає непогано, коли там розміщений у нас винахідник. Хай будуть два поряд винахідника. А, будуємо. Так, у нас є тут якась черга будівництва. А, от пріоритетність. Так, хай, хай буде трохи вища пріоритетність. Е, так, у нас тут прям це от засуха почалася, нема нічого. І, здається, у нас дуже погано все буде з електроенергією. Засохло абсолютно. А дивіться, водичка трошки йде. А звідки вона йде у нас?
Трохи є води. Так, засуха десь у нас тут малювалася, не пам'ятаю. А, ну, помірна погода. Ну, все пішло. В принципі, плюс-мінус, окей, ми пережили зараз і е, піде краща ситуація. Я сподіваюся на це все. От винахідник уже побудований. Так що у нас там одиниць? сімдесят шість одиниць. Е, платформу побудуємо. І що в нас тут? Акумулятори і генератори. До речі, генератори, щоб все було окей, е, нам ми можемо побудувати енергія, ось, мабуть, вона тут. Колесо-генератор. Колесо-генератор для того, щоб запустити бобрів, генерувати електроенергію. Чи просто енергію. Мабуть, це просто енергія. Давайте я спробую два. Хід заблоковано. Ага. Добре, хай буде один. Резервний, давайте його також пріоритет поставимо. Вітрова і ця у нас зможе добуватися. Але чому у нас тоді пропала вода взагалі тут? Я от не зрозумів. Якщо у нас прям настільки серйозна засуха була, мабуть, засухи стали сильніші. У нас була проблема з тим, що або викачали. Ну, будемо вирішувати, будемо дивитися, як з цим боротися. Окей. Так, дивимося, що у нас е, далі нам потрібно. Я вже реально ну, не, не пограв декілька тижнів і забувся, вода у нас тут не набирається, але є в повному, сподіваюсь, понабирається. Так, нам потрібно... Що нам потрібно? Я взагалі е, пу-пу-пу, гублюся, що нам потрібно. Тут у нас насіння. Смажена картопля нам потрібна, здається. Благоустрій. Давайте подивимося за потребами, що нам потр-, які в нас потреби у е, наших бобрів. Потреби. Так, де у нас тут потреби? Житло є. Це у нас робочі місця, ягоди, морква, ягоди, насіння соняшнику, електроенергія, розваги. Де, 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 де? Я так класно десь на, нажим, на, натискав і було дуже Гарно видно. Так, це райони, по яких ми будемо... О, все, ось, знайшов це місце. Смажена картопля. Дивіться, будемо от... У нас притулку не вистачає. Мокре хутро додає, тобто не вистачає комусь митися, потрібно поставити, щоб вони могли митися. І тут дивіться ще, наскільки єсть, є е, речей, які ми можемо додати. Смажена картопля, смажені каштани, смажене латаття, хліб, разові крекери. Це що? Тут спілкування, багаття ми можемо поставити. Точно, тераса на даху, ось. Е, давайте е, мокре хутро вирішимо. Скажімо так, цю проблему. У нас ми можемо її вирішити, то давайте будемо ставити. Це у нас, я можу скопіювати, щоб його не шукати. Ем, мабуть, ні, так. Контр-С. Ні, не копіюється. Ну, давайте шукати. Благоустрій. Тут нема. Місце зберігання, житло, вода, насос, душ. А де душ? Де, де, де душ дівся? Добробут. А, ось він і є. Душ. Де поставимо ще один душ? Я ось один тут поставив. Давайте другий тут поставимо, чому ні? Хай буде другий душ, я думаю, вони будуть доходити туди. Е, так. До речі, радили поставити в один ряд їх, щоб вони гарніше виглядало, і з, за рахунок платформ, які в нас досліджуються. Зараз вони досліджуються повільно. Давайте третю швидкість буду якось уже під, підлаштовуватися. А, сподіваюся. Так, ну дивіться, дерево в нас наче росте, е, все окей. Склади будемо заповнювати, що у нас тут. Дошки. Дошки. У нас, ну, дошки пиляються. Деревина є. От пішли пилятися дошки. А, о, вітряк запустився. Це добре, тобто ми зможемо, в принципі, не зупиняти виробництво дошок, яке в нас зупинилося. От, пішло сто шість є. Давайте дослідимо платформу. Я не знаю, чи правильно це роблю. Надію, що правильно. Де воно знову? А, керування районами. Вода, ні. Це платформа. Шлюз. Шлюз, шлюз, шлюз. Я взагалі... А, ось платформа. Подвійна платформа. А що дає подвійна? Ага. Зрозумів. А, так. Так, одинарної вистачає. Давайте Сподіваюся, так вони... Ось, дивіться, пішли вони будувати відразу. Я розумію, що ось е, дістають, і я так розумію, що все-таки вони... Е, зараз давайте подивимося, поспостерігаємо за цим. І я поки каву вип'ю, бо щось останнім часом горло е, дре і <clears throat> якось на кашель. І потім доводиться вирівнювати звук на е, монтажі, що не дуже зручно. <clears throat> До речі, всі, хто дивиться відео під мої відео на кухні, їсть. Всім приємного апетиту. Ну, а хто дивиться просто так, всім просто гарного дня. Дивимося. Ну, будується. Чому не хочете? О, є, дивіться. А, синхронізувати з сусідніми шлюзами, все, пішло будівництво, тому а, лайк, е, хто написав, що є проблема. Може, я вирішив не так і правильно, але поки, ну, поки так, як бачу. Якщо що, будемо щось розбирати, будувати, там, перебудовувати. Що у нас тут? А, ця будівля не зв'язана з доріжками з жодним центром. Окей, давайте добудуємо доріжку. Доріжка. Доріжка. Я от зараз думаю, що задумався над тим, щоб не, не грати в цю гру, бо не цікаво, але зайшов знову і, ну, е, гарна, гарна, ці бобри милі. Е, класна гра. Так. А я так розумію, що в нас не вистачає трохи, де я дивився тут успіх, е, притулок. Притулок у нас не вистачає житла. Е, давайте будемо будувати житло. Е, що у нас міні-хатинки? Сон, притулок, місця, мешканці, три, мешканець. Ну, давайте розкриємо міні-хатинки, я так буду... От вони маленькі такі. Ну, дивіться, доволі симпатичні. Е, я не знав, що ось тут якраз, я думаю, те, що потрібно. Дивіться, ми ось так розмістимо. розмістимо. Все, будуйте. А, не вистачає черги будівництва десь якоїсь, щоб було це видно. А, можливо, я десь її пропустив. А, поки ні. Загальний вид. Район один. Ні, немає. Район. Нема, нема. Є переселення бобрів.
Так, ну, добре. І е, чи добудувалося? Так, добудувалося, але чомусь я не бачу покращення мокре хутро. А ні, покращилося. Здається. Давайте ще тоді е, будемо ставити. Ну, прикраси поки ні. Добробут, душ. Давайте душ поряд ось ще один тут розмістимо. Тут наче ближче. А ми можемо десь, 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 десь. Ну, чому тут ні? Ну, буд, хай буде. Хай буде. Далеко від будівлі, але після роботи тяжкої ось побудували. І хай буде. Так, добудовується. Потрібно зрозуміти, чи потрібно ось оце місце нам закрити а, дамбою. Я думаю, можливо, сподіваюсь, не, не потрібно буде закривати. Хоча ось воно тут проходить. Ну, не знаю, давайте подивимося. Ну, наче водичка набирається. Давайте. Висота максимальна. Так, висота максимальна. Ми потім будемо його опускати під час засухи. Ага, стоп. Ось пішла водичка. Тепер хай половина. І де у нас дамба. Тепер е, основна... Ух, пере... заблудився трохи. А тепер що я хочу? Я хочу закрити ось оцю частину, щоб вона назад не відійшла, водичка. І ось оцю частину, щоб ми могли максимально набирати воду. Ось оце, е, ну, щоб тут вода залишалася. І я думаю, що, можливо, це вирішить нашу знову будівлю. А куди? А, все, я зрозумів, я його неправильно побудував. Давайте його тоді знесемо. А, ось вихід, бачите. А я неправильно розвернув його. Я ж не можу його... Так, зносимо. Енергія. І давайте ось вихід. Будуйте його так. Я сподіваюся, що вони колоди звідси заберуть.
Так, ну тут дамби є. Я думаю, що перед засухою е- спробую набрати, ну, підняти цей дамбу нашу. Але хоч, ну, вона закриє просто. Так води наче не більше набирається. Ану. Якщо я підніму. Чи не затопить нас? А давайте я ось одну не синхронізую, а хай просто буде. Якщо так піде. Е, ну, вистачає. Наче окей. Хай буде так поки. Не знаю, що це нам допоможе. Хай буде так. І... Е, що ми дивимося, що в нас по потребах? Знову з житлом не вистачає. Ну, потрібно, значить, там розширятися. Розширятися і будемо е, розширяти наше житло. сто п'ятдесят потрібно, так? Подвійна хатинка, ну як вона буде виглядати? Угу, вона вже двохповерхова. А це у нас хатинка така. Це вже така посерйозніше. Давайте, мабуть, дочекаємося. Візьмемо сто п'ятдесят двоповерхову хатинку і будемо збудувати. Я тут не хочу, я тут на поле залишу. Мабуть. Туди, куди вода не, не дістає, то я там буду будувати. Тут потім, мабуть, якусь річечку зробимо, щоб вся наша територія заповнювалася водою і у нас не було проблем з засухою. Так, ну і дерева нам потрібно дуже багато. Я так розумію, буде постійно. Е, о, дивіться, бобер прибіг, бігає, все круто, все добре. Е, хай біжить собі бобер. Е, води, вода в нас не набирається. Алло. Е, прийом, тут можна зберігати. Так, прийняти товари. Перепрошую. Не зовсім. У нас реально е, проблема з водою, я думаю. І давайте її тоді вирішувати ось тут. <clears throat> Ем... <laughs> Ось тут у нас невелика така. За... Так, найвужче місце ось тут. Давайте я тут побудую дамбу. Так, місце зберігання, благоустрій, шлюз. А подвійний шлюз це у нас двісті п'ятдесят. Е, як він виглядає? Ага, прямо такий здоровий. Е, ну, поки він нам не потрібний. Принаймні тут давайте ми побудуємо цей шлюз ось, е, ось тут. Ну і е, будуємо дамбу, ні. Я знову забувся, де в нас знаходиться. Я сподіваюся, запам'ятаю. Ось, платформа також. Все. А тут ми будуємо... Чи тут потрібно було? Ладно, вже побудував, хай буде платформа тут. Е, будуємо їм доріжку. Мабуть, мабуть, от так от. І звідси будуємо так. Ей. Давайте так і буде. Ой, ще одну сюди і сюди. Але тут уже далеко, дивіться, тут уже прям далеко, і я не знаю, чи вони е, захочуть, а їм не вистачає їжі. Не вистачає їжі. А чому їжі не вистачає? Ай, блін, у нас почалося купа проблем. У нас купа бобрів і все, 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 куп, все на, на одне накинулося. Давайте дивимося, що у нас по продуктам. Нема нічого, взагалі нема. Де, де наші... Чому нема? Мінус один. Голод, спрага. Е, ну, збирайте їжу. Ефективна ферма. Водяне. Наближається засуха. Вони хочуть води, хочуть їсти. Гриль. Картоплю ми вирощуємо чи ні? Давайте я розміщу тоді тут ще картоплю, правильно? Смажену картоплю, гриль. Вон у нас є. В коментарях писали, а я не будував ніде? В коментарях писали, що дуже гарно заміняє, ну, найкраще хліб, але е, пром, такий етап проміжний — це смажена картопля. Давайте її поставимо е, смажити, але нам треба засіювати її десь. Тому Хай буде тут. І ефективна ферма. Давайте ферму поставимо. Давайте, от вона частину тут не збагачено. Будуйте ферму. Так, і тепер розміщ... розміщуємо картоплю. Давайте отак от картоплю. Я думаю, зараз вони зможуть посіяти із цієї ферми. Ось так вони пішли саджати моркву, картоплю. Ну, в нас взагалі всі склади пусті, морква пуста, все пусто. Я думаю, бобри скоро почнуть мене їсти або виженуть мене як неефективного менеджера. Не хотілося б, звісно. Місце зберігання. Давайте поставимо середній склад, картоплю ми перемістимо. Е- Так, у нас там проходу є прохід. Давайте. І так, це я з майбутнього. На жаль, відео було пошкоджено. Так сталося. Відвалився мікрофон, він чи розрядився, чи, можливо, зажалася клавіша. Не можу, не знаю, як, що сталося. Сподіваюся, ситуація не повториться, але відео було пошкоджено. Відновив, наскільки я зміг, наскільки запустилося. А все як є. Наступні відео будуть е, вроді повністю зі звуком, а не без проблем з записом е, самої гри, з звуку самої гри, але наступні я вже поправив, перезаписувати, сподіваюся, не доведеться, бо ну, доволі багато матеріалу відзняв, але ну, така технічна несправність відбулася. А, перепрошую, а ви за те, що я сиджу ночами, монтую для вас відео. Сподіваюсь на вас підписку, лайк та залиште коментар. Обов'язково наступне відео вже починає монтувати і буде виправлені помилки. Та для мене це буде наука, що потрібно час від часу перевіряти навіть під час запису техніку та що як вона працює. Ну, завжди з вами чесний. Тому всім гарного дня, вечора. Па-па.